Чому ви постійно щось відкладаєте, а почну з понеділка не працює? От дивіться, коли ви щось захотіли, наприклад, випити каву, ви йдете і її робите. Ви не відкладаєте собі нічого на понеділок там чи ще на якийсь день. Чому так відбувається? Тому що ви дійсно цього захотіли. А відкладаєте ви тоді, коли вам треба щось зробити те, чого ви не хочете. Наприклад, ви хочете схуднути і вирішили, що треба харчуватись правильно і займатися спортом. Ви хочете так харчуватись? Або ви хочете просто досягти стрункості через ось цей метод. Найчастіше саме так і буває. І ось коли так відбувається, звісно, вам не хочеться цього робити. Це не ваше бажання. Ваше бажання – це стрункість. А все те, що вас може, ви так вважаєте, привести до цього, це не є вашим бажанням. Тому вам не цікаво це робити. І тому ви постійно це відкладаєте. І ось спитайте себе, а що мені приємно робити, що може призвести мене до моєї мети, до схуднення? Наприклад, ви любите яблука або інші фрукти і впевнені, що це позитивно буде впливати на вашу фігуру. Це крутий метод – їжте яблука. Але не робіть собі ось ці заборони, там не їсти якісь інші продукти. Просто сконцентруйтесь на яблуках, на фруктах, на тому, що приємно. І тоді ваш фокус уваги буде на приємному і на тому, що від цього ви стаєте більш стрункою. І це буде працювати. І вам не треба буде відкладати до понеділка цей, це харчування яблуками, тому що ви їх любите і ви можете це зробити прямо зараз. І так з будь-яким іншим бажанням. Не робіть якісь кроки, які вам неприємно робити для того, щоб досягти своєї основної мети, свого найсправжнього бажання. У вас немає бажання займатися спортом, наприклад, або харчуватись, там, забороняти собі якісь смаколики. Тому відпустіть це. Почніть з того, що вам подобається, і сфокусуйтесь саме на цьому. І нехай те приємне, що допомагає вам також досягти цієї мети, буде у вашому фокусі уваги, і тоді ви скоріше і приємніше отримаєте бажане. Заглядайте до мене у профіль, там ще дуже багато дуже крутих технік.